Члени робочої групи, яка була створена моїм розпорядженням після того, як був прийнятий закон про декомунізацію щодо вивчення питання по перейменуванню. Ми коли зібралися ще в серпні місяці, коли нам було доведено це питання, і почали обговорювати. Була запрошена і громадськість, і ветерани були, спілка ветеранів, і представники атомної електростанції, і профспілка. Тобто ми широким колом це обговорювали. В законодавстві було передбачена норма, що обов'язково необхідно проводити громадські слухання, які ми, обговоривши на робочій групі, зрозуміли, що у нас не закінчено формування статуту міста, і в статуті міста треба було передбачити положення про громадські слухання, що ми і зробили і затвердили на сесії. Тому це питання було прийнято і, відповідно, треба було після виборів зразу ж проводити громадські слухання, тому що інструмент існував. І говорити, що це неможливо було зробити.
А до виборів не треба.
Почекайте, ми до виборів все зробили необхідне для того, щоб донести інформацію. Ми розробили на сайті міської ради інформацію, бібліотекарі працювали, ми давали інформацію в газети і пресу. Тому ми робили все можливе, щоб донести інформацію, що хто такий Кузнєцов і що таке Вараш для нашого міста.
Це політична безвідповідальність, коли до виборів непопулярні кроки не роблять, а після виборів заявляють: «А ми зробили все, це ви вже винні». Не треба бути політичними брехунами. Маєте відповідальність, майте сміливість взяти за себе. Це треба робити було в вересні і жовтні минулого року. І не депутатам, а територіальній громаді. І переконати мешканців всіх, що треба перейменувати місто на Вараш. А тепер, не зробивши цього, кажуть, ви все одно отримаєте. Так от я хочу, щоб ви підтримали, що не дозволити перейменувати, поки не буде референдуму. Тому що з комунізмом, дайте я і сам зіб'ю. З комунізмом можна поборотись не перейменуванням, а забезпеченням європейського рівня життя України. А будувати новий комунізм під, вірніше, старий комунізм під новою назвою, мене це не влаштовує. Я хочу жити в європейській країні, а не в країні, де помінялась назва, а залишились корупціонери, злодії, низький рівень життя. Прикриваючись перейменуванням, вони приховують всі інші злочини і хочуть, щоб злочини комунізму залишились в новому місті, перейменованому.